Моїй дитині всього два, п'ять, сім, десять років, тому думати за навчання після школи або ж старт у доросле життя ще зарано. Будемо думати про це десь у дванадцять-п'ятнадцять років. Такі слова я чую сьогодні від батьків. То коли ж думати за навчання своєї дитини? Ситуація. Якщо твоя дитина поступає в цьому році, скажімо, в університет Шевченка, для прикладу, філологія, англійська, французька мова, то капітал на чотири роки, який тобі потрібен, щоб вивчити свою дитину на бакалавра, складає двісті п'ятдесят одну з половиною тисяч гривень. По роках це будуть ось такі суми. Уявімо, що твоїй дитині не сімнадцять, а всього лиш п'ять років. Це означає, що в тебе є приблизно дванадцять років, щоб підготуватися до того часу, коли дитина скаже, де вона хоче здобути освіту. Якщо ж ми порахуємо навіть сьогоднішню вартість навчання, взяту у нашому прикладі, і це за умови, що в тебе є дванадцять років попереду, щоб зібрати цю суму, то виходить двісті п'ятдесят одна з половиною тисяча гривень ділимо на дванадцять років і отримаємо суму двадцять одна тисяча гривень в рік. Або тисяча сімсот п'ятдесят гривень на місяць, або ж п'ятдесят сім з половиною гривень на день. Те, що тобі потрібно сьогодні вже почати збирати. Проте, навчання буде точно набагато дорожчим, поки твоя дитина виросте. Далі у цю суму не входить харчування, проживання, одяг та інші витрати твого майбутнього студента. І в будь-який момент ти легко пожертвуєш навчанням і майбутнім своєї крихітки, як тільки виникне потреба у грошах на здоров'я когось із членів сім'ї. Тому ці проблеми вирішить поліс накопичувального страхування життя. Майбутнє твоєї дитини тільки в твоїх руках. Консультації безплатні. Звертайся в будь-який час.